Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо ціни на сумки, гаманці, нижню білизну, тапочки, рушники, пледи. Усім дуже дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Маленька сумочка з екошкіри, одне відділення, довгий ремінець, защіпається на кнопку двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Такі варіанти у двох кольорах, також одне відділення, м'яка екошкіра, ціна двісті гривень. Гаманець жіночий бордового відтінку, є окреме відділення на змійці на копійки двісті гривень. Є ще ось такий варіант за двісті гривень. І такий, тут є більше відділень для карточок та окреме відділення для копійок. Такий варіант сто п'ятдесят, маленькі, у різних відтінках, але ціну чомусь не сканує. Показую вам штрих-код. Така блакитна сумочка на пояс, м'яка екошкіра, є у двох відтінках двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Рюкзак молодіжний тканинний, має декілька відділень, триста гривень. Ще ось такий є невеликий чорний, три відділення на блискавці. Не сканує, штрих-код ви бачите, маленька сумочка з екошкіри, одне відділення двісті гривень. Маленька двоколірна сумочка, два відділення, довгий ремінець, защіпається на кнопки чотириста гривень, двадцять з половиною на чотирнадцять сантиметрів. Бюстгальтер двісті гривень. Топ жіночий гладкий, знизу широка резинка на поролоні, тоненькі бретельки, нейлон та еластан сто п'ятдесят гривень. Такого плану топи у різних відтінках бавовна та еластан сто двадцять дев'ять дев'яносто. Уги з відкритою п'яткою п'ятсот гривень, розміри до сорок першого. Тапочки кімнатні, закриті двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Кімнатні дитячі тапочки з вушками двісті п'ятдесят, салатові та рожеві з блакитним. Такі тапочки жіночі двісті п'ятдесят, знижка двадцять вісім відсотків. Чоловічі триста сорок дев'ять дев'яносто. Жіночі ще є світлі пухнасті за двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Шкарпетки жіночі вісімдесят, жіночі гетри кольорові, ціна сто п'ятдесят гривень.
Шкарпетки плюшеві, поліестер та еластан вісімдесят. Такого плану у двох кольорах тридцять п'ять. Колготи для дівчинки з бантиками. Бавовна та еластан сто п'ятдесят гривень. Колготи жіночі сто вісімдесят ден, котонові. Ціна зі знижкою сто двадцять дев'ять дев'яносто. Колготи на двадцять ден сто гривень. На сто ден. М'які, дуже теплі. Ціна шістдесят п'ять гривень. Плед кольоровий сто п'ятдесят на два, двісті гривень. Є багато різних кольорів та відтінків. Плед однотонний сто вісімдесят на два десять, чотириста п'ятдесят. Однотонний мікрофібра шістсот гривень, двадцять п'ять відсотків знижки. Пледи кольорові, чотири відтінки в наявності чотириста п'ятдесят, сто шістдесят на два десять. Рушник банний однотонний махровий сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, сімдесят на сто сорок. З візерунками ціна акційна сто вісімдесят, сімдесят на сто сорок. Набір рушників дві штуки двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Постільна білизна півтора спальна сто шістдесят на два десять. Склад тканини не вказано шістсот п'ятдесят гривень. Такий комплект сто п'ятдесят на два десять, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Рушник з малюнком двісті п'ятдесят, сімдесят на сто сорок. Рушник для обличчя махровий з візерунком вісімдесят гривень, п'ятдесят на метр. Сумка чорна шопер сто гривень. М'який кольоровий шарф двісті п'ятдесят, склад тканини бавовна. Такого плану із сердечками у світлих відтінках коричневих. Ціна двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, також бавовна. Набір склянок дві штуки сто гривень, сімдесят відсотків знижка. Дозатор для мила скляний. Ціна зі знижкою шістдесят п'ять гривень. Біжутерія, ланцюжок металевий у двох відтінках. Ціна зі знижкою всього гривень дев'яносто. Сережки сорок гривень. Багато привезли цікавих пов'язок, ось такий варіант з котиками сто двадцять дев'ять дев'яносто.
Далі в'язана, різнокольорова сто двадцять дев'ять дев'яносто також. Пов'язка чалма для волосся темно-сіра, бежева та коричнева, ціна така ж сама. Пов'язка однотонна плюшева сто гривень. Ще ось такі є варіанти у синьому та чорному кольорі сто п'ятдесят в рубчик. Тоненькі жіночі шарфики з принтом, різні варіанти є, і квітковий, і геометричний принт, ціна вісімдесят гривень. сімдесят на сімдесят атлас. Обручі дитячі м'якенькі з тваринками вісімдесят гривень. Капібара брелок сто вісімдесят. М'який брелок заряджається від ю ес бі зірка сто вісімдесят.
Вони йдуть по чотири, такі краще.
Прикраси для волосся сорок гривень. Набір заколок для волосся шістдесят. Такі брелочки у вигляді серця п'ятдесят. Резинки для волосся сто двадцять дев'ять дев'яносто. Заколки сто двадцять дев'ять дев'яносто також. Ще ось такі цікаві резинки є. Ціна одна й та сама. Пакет для сміття «Хата багата» тридцять штук, ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Блоки для унітазу тридцять дві гривні дев'яносто копійок з ароматом лаванди та лимону. Тарілка скло кераміка сорок чотири дев'яносто. Салатничка маленька сорок гривень, скло кераміка. Приправа овочева п'ятнадцять овочів та трав сім дев'яносто. Приправа куряча сімдесят п'ять грамів упаковка десять гривень. Шампунь для волосся Pantene сто двадцять п'ять. Прокладки щоденні Белла двадцять дві гривні дев'яносто копійок за двадцять штук. Always вісімдесят сім дев'яносто. Засіб для миття посуду Сарма тридцять чотири дев'яносто. Балон змінний Арома Софт сорок дев'ять дев'яносто, знижка тридцять відсотків, три аромати. Кондиціонер для білизни Тесорі сто сорок, знижка двадцять відсотків. Цукерки від А В К Королівський шарм, горіховий та вершковий смак дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кава розчинна Маккофе шістдесят грамова сімдесят гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд. Всього вам самого доброго!